12 гривень забагато. У Кіровограді протестували проти нового тарифу на воду. Нагадаю, з 1 липня кіровоградцям доведеться платити 6,5 гривень за водопостачання і майже 6 за водовідведення. Не згодні з новими розцінками зібрались на площі Героїв Майдану. Прийшло сюди кілька десятків пенсіонерів, була й молодь. В руках тримали плакати з закликами повернути старий тариф та підвищити якість питної води. За словами представника ОКВП «Дніпро-Кіровоград», саме за рахунок нового тарифу розвиватимуть підприємство та робитимуть послуги якіснішими.
Ми, як мешканці міста, просто, ну, протестуємо проти таких, скажімо так, відверто драконівських цін на воду. Тому що, ну, по-перше, не було ніяких ні громадських слухань, ніхто не пояснив, чому саме буде по 12 гривень. Ну, ціна складається з водопостачання, з водовідведення, чому саме 12 гривень.
Цей тариф вже є обґрунтованим, він дає нам можливість проводити поточні ремонти, капітальні ремонти мереж. В зв'язку з тим, що нам не вистачало коштів, ми, ну, на жаль, цього багато років не робили. Тепер будемо, згідно затвердженої інвестиційної програми.